Чому газоблок не можна утепляти пінопластом? Ну, не можна пінопластом утепляти тільки газоблок щільністю D300 і нижче, тобто більш легкий. А чому? Тому що він настільки пористий, настільки погано проводить тепло, що він не дає теплу проходити крізь стіну, прогрівати свою товщу. І зона конденсації, вона ближче до внутрішньої поверхні стає. І накопичується забагато вологи за зиму. І тому цей газик можна утеплювати тільки ватою. Ну, так показує теплотехнічний розрахунок. А всі газики, які щільніші, D400, D500, D600, вони більш щільні і вони дають змогу теплу пройти більш товстіший слой стіни і прогріти. То якщо ввести всі параметри товщини і матеріали ці газоблок в програмку, то показує, що D300 і все, що більш легке, воно набирає вологи, по вологі не проходить, бо там є параметр вологонакопичування, тепловтрати, тепло і теплозахист. Отака історія, три параметри. Один параметр вологонакопичування, воно не проходить. І в дуже висока ймовірність того, що якщо буде затяжна холодна зима, ви отримуєте плісняву, грибок і все інше на стінах. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.